Сьогодні у нас була чудова можливість провести день відкритих дверей 5-ї секції житлового комплексу HYGGE lux, де наші інвестори змогли подивитись уже готовий комплекс та вперше поглянути на свої квартири.
Ну, квартиру ми обрали для себе, для життя. Тобто це не інвестиційний проект, де ми хотіли жити. Тому впав вибір саме на HYGGE, плюс дуже підкупили проекти самих будинків, були неймовірно гарні, чудові, фантастичні холи. Ну, це речі, які ти вже потім сам не можеш змінити. Ти можеш змінити багато що в своїй квартирі власній. Додатковим плюсом, звісно, слугував те, що достатня кількість паркомісць на паркінгу, бо ми розуміємо, і те, що двір без машин – це неймовірний плюс.
Наша філософія не просто створювати та продавати нерухомість. Ми прагнемо змінювати стиль життя людей, робити його комфортнішим та естетичнішим.